Знаєте, ви мене дуже прикалуєте. Я розповідаю, що ця державна система просто не здатна ні на що. Тобто вона не була здатна нас захистити, бо вона не для того створена. І от я розповідаю, що нам треба повністю змінити державну систему, щоб у нас у держави залишилася лише функція оборони країни і захисту зовнішнього захисту громадян України. А всім іншим мають займатися вільні громади, повністю вирішують всі свої проблеми, починаючи від фінансування всіх своїх чиновників, які їм потрібні, їх вибору їх на вільних виборах, тобто начальників поліції, суддів, прокурорів. І обов'язково треба зробити суд присяжних, щоб люди могли вирішувати, винна людина чи не винна. Щоб останнє слово було за людьми. Не за яким там законом, якимось там написано, невідомо ким, а за людьми. Якщо люди вирішать, що та людина не винна, вона буде невинна. Так працює, як говориться, суд присяжних. І вони самі, ці громади, вирішать, які функції у них буде виконувати і то об'єднана в область. Вони вирішать всі свої проблеми, вплоть до того, що забезпечать ПВО. І от вам треба вирішити, чи ви хочете цього взагалі. Бо мене дивує, що ви вірите, що ця державна система ще на щось здатна. Вона каже, що вона навіть виборів не може організувати. І ви це підтверджуєте, ви так підтверджуєте, ні, вибори зараз неможливі. У нас куча всяких там проблем, ми не можемо зараз провести вибори під час війни, під час військового стану. Вибачте, якщо ми не можемо зараз провести вибори, не можемо організувати безпечне проведення виборів, і вони не можуть це зробити, ви вірите, що вони можуть нас захистити або захистити країну і взагалі щось там виграти? Чи скільки це буде продовжуватися? Хто більше витримає, ми чи Росія? Ви впевнені, що ми витримаємо більше, ніж Росія? Ви впевнені, Росія да навіть ще особо і не напрягалась. Вона собі тихим ходом катить катком, мені подобається дійсно логічно, хтось каже, вона просто боїться нас сразу зараз придавити. Вона хоче нас потихоньку придушити, щоб ми не випрыгнули, щоб ми не знесли нахрен цю владу і не випрыгнули з цього котла, в якому нас зараз жарять. Тому ви не хочете щось робити, то просто хоча б вимагайте виборів. Що вам важко записати відео, я вимагаю виборів. Ви не можете справитися з цією проблемою, нехай прийдуть інші люди, які, можливо, справляться, які знають краще, що робити. Все, що ви можете зробити, вам що, ви що, сложно? Ви що чого не розумієте? Нам буде всім гаплик, якщо не буде ніяких змін. Змін в той системі, коли буде скорочена кількість чиновників.